Угу. От, власне, народна депутатка Мар'яна Безугла, вона вчора, здається, це було, закликала всіх військовозобов'язаних парламентарів та їхніх дітей оновити свої дані в ТЦК. Такою спільною акцією вона хоче показати приклад суспільству ще до того, як запрацює новий закон про мобілізацію. Насправді, я багато бачила різних таких відео в соцмережах, де ідей, дописів, де люди висловлюють стосовно того, що несправедливо, що народні обранці та деякі політики та їх діти не залучені, скажімо так, до військової справи. Наскільки, я не знаю, ця ініціатива буде сприйнята пані Безуглою у парламенті, можливо, ви вже з колегами обговорювали, дійсно будете оновлювати свої дані і діти ваших колег долучаться до такого заклику. Взагалі, як ви сприймаєте таку ініціативу пані Безуглої?
Ну, насправді це невелика новина, тому що я знаю багато колег, які оновили свої дані ще на початку повномасштабного вторгнення, прийшовши до військкомату і зареєструвавшись, і тоді вони отримували зброю там і так далі. Тому це відразу тоді було і оновлення. Хтось робить це зараз, планує це зробити, оновити, тому що подекуди народним депутатам присилають повістки, тому що в реєстрах десь там не вказано, де саме зараз людина працює, тому це теж нормальна ситуація, і тому ми, як будь-хто інший, повинні з'явитися до ТЦК, надати інформацію, довідку з роботи, де ми працюємо, щоб працівники, не знаючи когось особисто, розуміли, що в цієї людини є законна відстрочка, як це називається, не звільнення, а відстрочка на момент роботи, і таким чином рухатися далі. Відносно дітей, я знаю, що є діти народних депутатів, які є в армії. Зокрема, якщо я не помиляюся, у Федора Веніславського син служить. Відносно інших, я не можу зараз сказати і назвати, можливо, це буде навіть неправильно, але Федір сам згадував цю історію, тому я її говорю. Мене вже запитували про мою ситуацію так само раніше відносно моїх дітей. В мене є дочка, їй вже виповнилося 23 роки. Вона не в Україні останніх 11 років мешкає, вона завершує навчання і вже працює, але, знову ж таки, вона не є військово зобов'язаною, тому поки що ця ситуація не торкається мене особисто. Хоча з родини моєї є вже 3 троюрідних брати, які служать на фронті, і якщо брати і трошки далі історію рідненості, спорідненості, то велика кількість хлопців з моєї родини, вони є на передній лінії.